Знаєте, такий момент цікавий, мені Бог показав. Ми даємо дуже багато влади, сили і значення ворогові. І це величезна для нас не то, що небезпека, ми собі ускладнюємо життя цим. Я вам просто покажу, як... Ну, просто, щоб ви цю... Це не догма, це не якась зазіхання на якісь доктрини, ні в якому разі. Мій погляд, а ви, якщо вас це зацікавить, просто пороздумуйте. От дивіться, ми знаємо, що Бог створив всіх ангелів, правда? І вони служебні духи з певною ієрархією, але силою значно нижчою, ніж Бог наділив навіть людину, правда? Так? Тобто людина в значущості для Бога вища, ніж ангел. Пам'ятаємо це. Тут одному придумалося, що йому замало слави, і він хоче більшу. Він всередині спочатку бунтує, а потім починає підбурювати інших. Що робить з ними Бог? Скидає з небес для того, щоб просто вони не заважали, да.
На саме низ. Не мішало.
Скажімо так, так? Забираємо з поля нашого зору. Ми скинули ангелів. В них стало більше сили?
Ні.
Думаю, навіть менше.
І я думаю, що менше.
Хіба що
Більше сили в них не стало. Сили в них стало менше. Теж це запам'ятаємо, окей?
да.
Потім, давайте так, ми оце все диявола і оце все відставляємо в бік і дивимося на ситуацію, коли Бог говорить слово людині. Давайте я слово, яке Бог говорить, назву закон. Пастор Віталій теж використовує це слово, і ми знаємо, що закон – це порядок речей. Якщо так дуже грубо. Закон – це порядок речей. І ми маємо теж з вами закон віри. Правда? Ми в законі віри живемо. Є закон Мойсея, це інший. І є закон, як сказане Боже Слово. І от Бог промовляє свій встановлений порядок речей. Тобі все можна, але є дерево, з якого не їж, бо якщо з'їш, помреш. Це закон.
Диявола ми сюди не вписуємо, я кажу, він нас за лаштунками. Навіть просто не розглядаємо його в цій ситуації. Уявіть, от прийшло ж, от давайте так, прийшло ж осіняючому херувіму збунтуватись проти Бога. Йому ж прийшла така думка. Ви думаєте, сама по собі така думка не могла прийти Адаму? Ну, якщо не Адаму, якомусь його спадкоємцю.
Могла. Могла.
Правда ж могла?
Да.
В чистоті небес це прийшло осіняючому херувіму. Чому б це не могло прийти просто?
Людина.
Тому ми диявола в бік трошки відставляємо. І от уявляєте, от подивилися на це дерево і вирішили не послухати Бога. Своїх міркувань, чиїхось міркувань немає значення. Вони порушують закон. За порушення закону має бути смерть. І тільки пролиття крові може це оплатити це порушення.
Компенсувати.
І тобто тут ми диявола не беремо. Да? Є людина, яка порушує слово і стає винною перед цим законом слова. Вона стає винною. Що робить Ісус? А ви ж знаєте, що Він був закланий до закладин світу.
Покриває. Так.
Тобто ситуація, що людина порушить закон,
Бог знав.
і треба буде з цим щось робити, знана наперед. Вже тоді вирішено, що цю ситуацію ми розрулимо саме так. Диявола. Хто з дияволом з них узгоджував це питання? Ти підеш, ти їх спокусиш, вони порушать, а потім ми прийдемо і все це. Ні, ніхто з ним це не вирішував. Так от, коли приходить Ісус, що Він робить? Ми дуже часто чуємо і навіть, можливо, говоримо, що Він бореться з дияволом або переміг диявола.
Так.
Ні. Він виконав слово.
Волю. Волю Отця.
Він не перемагає диявола в двобої, розумієте? Він не виходить з ним в двобій.
Не виконав.
Йому до нього, по великому рахунку, в цій справі немає ніякої цікавості. В нього задача викупити людину, примирити з отцем людину.
Він стає під це слово, що заплата за порушення цього слова є смерть, тоді це слово, воно виконується, і людина стає невинною. Все, що він робить, він віддає своє життя, виконує слово Бога, заплата, смерть, кров проливається, і він викупляє нас від цього закону, розумієте, слова. Перемога над дияволом – це, українською не знаю, сопутствуючий результат.
Витікає з того.
Він з цього просто, це наслідок. Це не основна мета, це наслідок. Викуплення людини – це першочергове, це основне. Навіть якщо б не був диявол на землі, людина згрішає непослухом, стає під це покарання, Ісус приходить, викупляє, картина не змінюється.
Людина згрішила через сатану.
Розумієте це? Картина повністю залишається тою самою. Нічого не змінюється. Людина викуплена, примирена з батьком, і для нас існує ця благодать, яка прийшла. Ісус просто прийшов виконати Слово. Через те, що Він виконує волю Отця, виконує Слово, цим Він перемагає диявола. Цим Він перемагає наслідки гріхопадіння, непослуху. І ми пам'ятаємо, що те, що ми дуже часто озвучуємо як гріх, це є наслідки гріха. Тому що гріх – це невірство. Невірство, я не довіряю, я не слухаюсь. Це невірство. А те, що ми можемо перераховувати на пальцях рук, і всі зараз можемо це перерахувати, що ми привикли називати гріхом, це наслідки гріха. Так от, ми дуже часто в своїх ситуаціях, по-перше, любимо звинувачувати когось крім себе. І хто в нас завжди винний? Падший ангел, який не має, по великому рахунку, ніякої сили ні тепер, ні напевно, і раніше, щоб мати над нами домінуючий вплив. Ми дуже сильно його підносимо на престол. Дуже сильно. Наша задача не дивитися, що чинить світ, який обманом захоплює ворог, тому що його зброя, те, що він робив від початку, це брехня. Так? Він навішує лапшу на вуха, люди цьому піддакують своїми діями, і от маємо те, що маємо.
Я б хотіла нашу увагу зосередити на тому, що нам не стільки треба дивитися, що робить диявол, і боротися з ним. Взагалі нас Бог до цього не закликає. Скільки нам треба прислухатися до волі Батька, як це робив Ісус. І чинячи Його волю, перебуваючи в любові, в праведності, в мирі, в радості, в роздумах над тим, як функціонує Боже Царство, що таке є світло, що таке є слово, які вони мають ресурс, якщо ми будемо на це зосереджити свою увагу. Виконання цієї сторони слова, воно призведе як наслідок перемогу над тим злом, яке ми можемо бачити. Розумієте? Тобто фокус наш має бути не боротися з дияволом чи з наслідками зла, а зосередити свою увагу і бажання на те, щоб пізнати Божу волю, дослухатись, що Він говорить, зосередити свої зусилля на тому, що збагатитися Його пізнанням, ніж витрачати свої зусилля, енергію, час на те, щоб боротися з наслідками гріха. Я сподіваюся, ви цю думку вловлюєте. Ісус це не робив. Ісус це не робив. Він не йшов в двобій з дияволом. Він виконав волю Батька. І тому мені, чесно кажучи, трошки я з жалем дивлюся, як мої брати-сестри перепощують той жах, який сьогодні відбувся. Тому що так, якщо ми будемо прикладати до цього серце, це розбурює в нас дуже негативні емоції. І ми можемо піддатися цим емоціям більше, ніж дослухатися до голосу Бога. І взагалі Бог нас вчить перед своїми очами не класти нічого злого, для того, щоб не розбурхувати свою душу. Це дуже небезпечна ситуація. Вона стається, і сьогодні вона торкнулася нашого народу. Але ці ситуації стаються по земній кулі щодня, завжди, на протязі всієї існування людства. Ви ж це знаєте. Просто цей раз воно торкнулося нас безпосередньо. Але нам потрібно зосередити фокус свій тримати більше. Не на тому злі, що твориться, А давати місце світлу всередині. Тому що коли ми дивимося на ці страждання, так, на ці розвалини, воно щемить наше серце. Як ви себе в цей момент відчуваєте? Ви повні радості, натхнення, всього решта, любові? Чи якісь інші ви переживаєте емоції, правда? Але Бог каже, ви маєте думати про те, що добре, те, що надихає, те, що вас підносить.
Звичайно, що інші.
Тоді в нас всередині з'являється більше ресурсу для того, щоб виконати волю Отця.